Наша компанія бере участь у програмі «Національний кешбек» як виробник і як продавець, бо ми маємо власну мережу експерт-магазинів «Веладіс». До програми національного кешбеку ми внесли всю продукцію торгівельної марки «Веладіс», весь асортимент. Це більше 200 найменувань продукції. Це можна перевірити на офіційному сайті програми «Зроблено в Україні» або в додатку «Дія». Там є зручний штрих-код-сканер, яким можна відсканувати продукцію і дізнатися, чи зачислюється за неї кешбек.
Дізнався з соцмереж про кешбек національний. Скупляюся, побачив в Дії про вже накопичені гроші. Мабуть, хлопцям на ЗСУ задоначу.
Вигоду, яку, на нашу думку, ми отримаємо, це розвиток самого підприємства, додаткові робочі місця, це збільшення об'ємів продажів національної продукції, продукції, яку виробляємо безпосередньо на нашому виробництві. Але крім нашої вигоди, це ще також і вигода для кінцевого споживача. Люди будуть отримувати кешбек, який навіть не дають ні жодні банки. Зараз кешбек – це дуже популярне слово, але банки надають максимум там 1% кешбека, там 2%, а тут держава надає 10%. Це дуже серйозна підтримка як і для бізнесу, так і для кінцевого споживача.